Новина про припинення поставок газу з Росії в даті співпала з останнім засіданням виконкому міської ради. А його темою саме і була підготовка міського комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період. Тож питання, чи буде Чернігів з теплом, стало одним з найгостріших. Начальник міського управління Ж К Г доповів, ремонт та заміна котлів, незважаючи ні на що, проводиться.
Необхідно підготувати котелень сорок три, теплопунктів сто дев'ять, теплових мереж триста вісімнадцять кілометрів. Заплановано проведення капітального ремонту котелень сім, котлів чотири, теплових мереж чотири і сім кілометра. ПАТ «Облтеплокомуненерго» передбачає виконати заміну теплоенерге-, теплоенергетичного устаткування котелень та теплопунктів, котлів три, насосів п'ять, пластинчатих теплообмінників шість, лічильників гарячої та холодної води шість. Також ПАТ «Облтеплокомуненерго» планує впровадження систем автономного збору даних з електричних та теплових ді-, лічильників на вісімдесяти дев'яти тепло-, теплоенергетичних об'єктах.
Це котли на газу, сучасні, енергоекономні, але працюють на блакитному паливі. А перевести всі котельні на альтернативне паливо поки що складно.
Щоб поміняти котельні в центрі города на дрова и пилки, ну, это может только как бы говорить, я не подберу это слово, кто может это так говорить.
Наразі теплопостачальні підприємства в плановому порядку готуються до зимового сезону. Зокрема, проводять профілактичні ремонти. Традиційно з першого липня у більшості мікрорайонів Чернігова не буде гарячої води. Але з газом це ніяк не пов'язано. Йтимуть роботи на котельнях та тепломережах. Але тепловики готові до всього. Днями керівники газопостачального та теплопостачальних підприємств зустрічалися і обговорювали проблему, яка може виникнути через падіння тиску газу в мережах і як її вирішуватимуть.
Були перемовини щодо можливої, можливої зменшення надходження природного газу, можливого відповідного падіння тиску в газових мережах. І для того, щоб зберегти постачання природного газу для населення, можливість, знову ж таки, можливість зупинки деяких несоціальних котелень, тобто відключення їх природного газу. На сьогодні тиск у мережах нормальний, тому вчорашні консультації закінчились позитивно, ніяких поки претензій один до одного ми не маємо.
Загалом виконавчий комітет доручив до першого жовтня керівникам публічних акціонерних товариств «Облтеплокомуненерго», «Чернігівгаз», фірми «Технова», міських електричних мереж забезпечити готовність орендованих теплових електричних газових мереж, котелень, теплопунктів, які перебувають у комунальній власності, до роботи в зимових умовах.
Быстро все не зміниться.
Але підготовка до опалювального сезону до зими покладається безпосередньо на вас, як керівників конкретної галузі, і в цілому за місто на мене і виконавчий комітет міської ради. Будемо у вересні місяці ще зустрічатися. Можливо, якимось чином зміниться обстановка і знімуться всі тривоги. Але ми повинні все, що залежить від нас, саме зробити. Червень, липень, серпень. У вересні я нікому не дам можливості сказати слова, що щось не так, тому що це від мене не залежить.